Інформаційні підсумки п'ятниці 19 травня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Загинув під Бахмутом. У місті провели в останню путь військового Миколу Кучерука. За полеглих і полонених у Свято-Покровському соборі відбувся молебень за героїв. Працює офлайн. Обласний краєзнавчий музей після довгої перерви знову відчинив двері. У Хмельницькому сьогодні попрощалися з героєм Миколою Кучеруком. Командир відділення 72-ї окремої механізованої бригади загинув 15 травня на Бахмутському напрямку. Йому навіки 49. У чоловіка залишилися дружина і троє синів. Поховали героя на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Наші батьки товаришували ще, були, працювали разом і товаришували. І ми вчили, навчалися в паралельних класах. Щось дуже позитивна, дуже людина, яка любила життя. Саме головне, вона віддала життя за нашу державу, за нас усіх, за те, щоб ми жили під мирним, спокійним небом.
Покой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Він сам вмів ремонтувати машини, то коли треба, хлопці звернулися, він прийшов, ніколи не відказував нічого. Він працював на СТО, а потім старший син його, бо два хлопці в нього закінчили воєнне, і він взяли його, щоб йшов, як той казав, добровольцем. То він 5 років це прослужив. Троє синів і дружина, мама, дві сестрички.
За повернення додому військовополонених і за героїв, котрі загинули в російсько-українській війні, за Україну і перемогу молилися сьогодні у Хмельницькому. У Свято-Покровський кафедральний собор прийшли майже 40 родин захисників. Підтримали їх хмельничани і студенти-прикордонники. З 16 до 20 травня 2022-го відбувся вихід оборонців з Азовсталі. Понад 2000 з них і досі в полоні. Ірина Аріон продовжить.
Тетяна – дружина оборонця Азовсталі Сергія. 20 травня буде рік, відколи її чоловік у полоні. Нині жінка прийшла на молебень у Свято-Покровський кафедральний собор у Хмельницькому.
З 16 по 20 травня проводилася унікальна операція, яка не має аналогів в історії, яка буде закарбована в історії. Звідти вийшло за цих 4 дня 2,5 тисячі людей. На жаль, вдалося за цей рік повернути лише 500. Ми не знаємо ні про стан здоров'я їхній, нема спілкування, вже просто рік нема спілкування. Я лише кожну неділю приходжу в церкву, у мене такий ритуал, я стою на службі і з ним розмовляю. Ми вимолили їх з Азовсталі і вимолимо їх з полону.
Тетяна Абрамова з Маріуполя. Жінка каже, її чоловіка В'ячеслава вдалося повернути додому після півроку полону. Нині вона прийшла підтримати дружин і матерів військових.
Очень верила и очень ждала, и мне кажется, что это помогло, потому что, ну, сам Вячеслав, мой муж, который вышел из плена, он говорит, что какая-то неведомая сила спасала
Дуже вірила і дуже чекала, і мені здається, що це допомогло. Тому що сам В'ячеслав, мій чоловік, котрий вийшов з полону, він каже, що якась неймовірна сила рятувала його і в Азовсталі, і в полоні. В полоні перебувають ще багато друзів з Маріуполя, за яких я теж вболіваю і чекаю, і сподіваюся, що вони скоро всі повернуться.
и в плену, за которых я тоже болею и жду их, и надеюсь, что они скоро все вернутся.
Ідею звершити молебень, яку запропонували рідні військових під час закладання алеї нескорених у сквері імені Шевченка, підтримали волонтери. У стінах храму близько 40 родин. У спільній молитві хмельничани і студенти-прикордонники.
Частина ще нашої такої активної спільноти родин військовополонених, а саме родин азовців, сьогодні знаходяться в столиці. Є в нашій спільноті родини, які вже, на жаль, втратили своїх близьких і також ще мають в полоні своїх синів. І дуже багато в них є віри, сподівання на те, що найближчим часом вони зможуть їх обійняти.
Молилися і за душі всіх захисників, полеглих з 2014-го у російсько-українській війні. Мати героя Володимира Голоти каже, син-доброволець пройшов чи не усі гарячі точки в 2022-му.
Він даже не сказав мені, що він туди йде. І коли тільки мав вже їхати, то підійшов до мене в волонтерський центр і сказав, що він мене дуже любить, обняв. Я втратила саме дороге, що в мене було, мого сина. І коли йду на кладовище, дивлюсь, як хоронять цих бідних 18-літніх хлопчиків, як вони можуть бути на війні.
Молебень за воїнів, Україну і перемогу вдруге лунає у стінах Свято-Покровського собору після переходу храму в ПЦУ українською.
Щоб дарував їм перемогу над ворогом та повернення здоровими і щасливими.
Всемилостивий Господи.
Ми кожного дня молимося за воїнів наших, як і за їхнє здоров'я, і за полонених. Молимося кожного дня і за їх упокоєння, тих, хто вже, кажуть, віддав своє життя, захищаючи нашу державу. Практично кожного дня молитва безперервно йде за наших воїнів, за нашу державу, за нашу перемогу.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Меморіальну композицію відкрили сьогодні у Хмельницькому професійному ліцеї. 6 пам'ятних дощок нагадуватимуть про студента, випускників та викладачів навчального закладу, які загинули у боротьбі за Україну. Ірина Муляр розповість більше.
Людмила – вдова полеглого військового Василя Луцика. Чоловік працював майстром виробничого навчання у Хмельницькому професійному ліцеї. Захищав Україну ще з 2014 року, загинув на Донеччині минулого року.
Він у нас був справжнім патріотом своєї землі. Він дуже любив Україну, і він завжди, в нього був девіз «Хто як не я». Він, навіть не вагаючись, пішов, навіть знаючи то, що він може звідти не повернутися.
Сьогодні у навчальному закладі відкрили меморіальну експозицію в пам'ять про шістьох героїв, які віддали життя у боротьбі за Україну. Це викладачі та випускники навчального закладу, а також військовий, який загинув, будучи ще студентом ліцею.
Першим загинув у нас Ілля Павлов, який з 14-го року пішов, ходив на Майдан. Другим загинув майстер виробничого навчання Володимир Коваль на одній з позицій Приазов'я. Це було вже спочатку десь у 19-му році. Наш випускник Борбуцький Олександр, який теж загинув під Бахмутом. Максим Капріца, старший солдат, загинув теж під Бахмутом. І 1 вересня Василь Луцик, майстер виробничого навчання. І зовсім недавно ми попрощалися з Вадимом Шароновим, який теж був під Бахмутом.
Нині випускники ліцею продовжують виборювати незалежність України на передовій, аби покоління студентів, що підростає, навчались та працювали у вільній країні.
За нашу свободу. Хлопці поклали своє тіло, проте за душу їх ми повинні молитися Щодня, щогодини, тому що завдяки їхній самопожертві ми можемо працювати. Наші діти вчаться, ростуть. Ми шукаємо різні способи, різні засоби для того, щоб ні в якій мірі ніколи ніхто не був забутий.
Ми маємо власну державу, ми маємо що захищати. І впевнений, що, не дивлячись ні на що, навіть на ті важкі, жорстокі жертви, які українська нація сьогодні ставить, ми переможемо.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Волонтери благодійного фонду «Подих надії нації» просять про допомогу у зборі коштів. Хочуть придбати військове спорядження для захисників, яке згоріло внаслідок ворожих обстрілів неподалік Бахмута. Щоб купити його і доправити на фронт, потрібно зібрати 150 тисяч гривень. Крім цього, у військових є й інші потреби.
Ми збираємо постійно, тому що ми купуємо дрони, ми купуємо автомобілі, старлінки, спорядження, це форма, берці, футболки, убакси, плитоноски і броніки в тому числі, тому що багато речей погоріло, екшн-камери. Тому в нас збори якби вони йдуть постійно, тому що запитів є дуже багато. Один дрон коштує 120 тисяч гривень, ми зараз маємо викупити 3. Спорядження близько 150 тисяч гривень. Ну, нам зараз 45 тисяч гривень тільки потрібно на ремонт автомобілів, це мінімально. Кожного дня хлопці засипають запитами. Ситуація на фронті, особливо в Донецькій області, так само в Херсоні, є дуже важкою. Мені дуже боляче від того, що люди не реагують на пости. Не може воно з неба падати, просто не може. І потрібна допомога.
На вулиці Нижня Берегова будують тротуар. Там встановили поребрики та вже встелили плиткою 200 квадратних метрів ділянки. До кінця тижня роботи завершать. Ця ж фірма-підрядник відповідно до тендерних умов оновить тротуари на вулицях Верхня Берегова, Залізняка та Кармелюка. Загальна вартість робіт – понад 3 мільйони гривень. Гроші виділили з бюджету громади. Подробиці в сюжеті Олександра Семенюк.
Хмельничанка Олена проживає у мікрорайоні Заріччя. Щодня по декілька разів ходить цією дорогою.
Тут постійно було болото і особливо з візочком пройти просто нереально. От зараз дівчина йде, і це було жахливо насправді.
Нині ж на Нижній Береговій будують тротуар. Тут встановили поребрики та вже встелили плиткою 200 квадратних метрів ділянки. За словами заступника Хмельницького міського голови, частину вулиці ще у 2016 році заасфальтували. Саме цю ділянку підсипали щебенем через те, що поряд велись будівельні роботи.
Зараз вже Він заселився, цей мікрорайон, молодими сім'ями, з дітьми і, звичайно, дітям доволі таки, мамам з дітьми, з візочками доволі таки небезпечно рухатися по тій дорозі. Вона постійно пошкоджується інтенсивним рухом авто, і як такої пішохідної доріжки взагалі не було.
Хмельничанка Яна каже, тепер зручно буде проїжджати тут з дитячим візочком.
Буде легко колясочкою ходити і гуляти, а так по ямах ми ходили і дуже незручно було.
Нині тутешні мешканці чекають і на ремонт дорожнього покриття.
Підсипали, потім дощі, сніг, вибивали це все, знов підсипали. Ну, жахлива дорога, не хотіли раніше навіть таксисти сюди їхати. От зараз маємо надію, що буде вона.
Василь Новачок каже, цю ділянку дороги планують заасфальтувати. Та для початку необхідно завершити будівництво тротуару. Це планують зробити до кінця тижня.
Ми цього року місто поділили на кілька лотів по поточному ремонту тротуарів для того, щоб більш оперативно проводити тендерні закупівлі і більш оперативно виконувати роботи. Тротуар на Нижньобереговій у лоті <clears throat> північно-західний. В цьому лоті, окрім Нижньоберегової, у нас ще тротуар буде на Верхньобереговій ремонтуватися. Досить таки велика ділянка тротуару на вулиці Залізняка і частинка тротуару в районі вулиці Кармелюка.
Загальна вартість ремонту чотирьох тротуарів – понад 3 мільйони гривень. Олександра Семенюк, Валерій Тлуховський. Новини міста.
У пам'ять про Софію Басову в міській дитячій лікарні розгорнули виставку її робіт. Це вишиті картини. В експозиції представлено близько десятка полотен, які жінка створювала упродовж життя та дарувала своїм колегам. Нагадаємо, Софія Басова була лікаркою-офтальмологинею. Майже 40 років вона присвятила дитячій медицині. Вишивка ж була її хобі. Померла лікарка 4 квітня.
Дуже невелику частину ми сьогодні можемо представити. Це вже роботи з приватних колекцій. Її роботи були надзвичайно гарними, ви можете це бачити. Хочемо згадати про неї і сказати всім, що її талант залишився з нами і продовжується в роботах тих працівників, які були поруч з нею разом в одному колективі. І вже по іншу сторону у нас де йдуть роботи нашої колеги, медсестри офтальмологічного відділення Тетяни Вікторівни Токарчук, яка, вишиваючи свої роботи, всі моменти обговорювала колись Софією Олексіївною. Наскільки ми її пам'ятаємо і знаємо, вона от всі ці роки мала таке хобі вишивати. Для неї це була і радість, і відпочинок, і така творча наснага. Завжди ділилася своїми вишивками у нас в колективі. Ми завжди їх оглядали, раділи, були у захваті. І кожна робота, яка була нею зроблена, вона завжди була принесена в колектив, в наше відділення, і ми раділи за них і Вона вміла їх гарно оформити, вона дарувала їх найближчим людям. От перша картина «Дівчина з бусами» – це роботу вона зробила вже в останні роки, подарувала особисто мені.
Хмельницький обласний краєзнавчий музей відкрив свої двері для відвідувачів вперше від початку повномасштабної війни. Більше року із його експозиціями та виставками можна було ознайомитись лише в онлайн-форматі. Тепер музей працює для гостей щодня з 9 до 18 години. Деталі у наступному сюжеті.
Хмельничан та гостей міста запрошують на екскурсії до Хмельницького обласного краєзнавчого музею. Від початку повномасштабної війни із його виставками та експозиціями знайомились лише в онлайн-форматі. А відтепер у стінах музею можна на власні очі побачити, до прикладу, традиційний одяг українців 19 та початку 20 століть.
Ви зможете побачити унікальну техніку шатранки, яка була присутня і була тільки збереглася у Новоушицькому районі нашої Хмельницької області. Унікальна техніка низі, низинки, яка була досить поширена у нас і на Поділлі, і на Волині, також до вашої уваги. Унікальні ткані хустини жіночі, рушники, ну, звичайно, народні музичні інструменти, одяг зимовий і як виглядала подільська хата на початку ХХ століття.
Ще одна зала музею містить археологічні артефакти, віднайдені на території Хмельниччини.
За дослідженнями камінщиків, археологів, які займаються дослідженням поселень перших людей, саме наша Хмельниччина і наше Подністров'я, і наше Побужжя стали місцями, де починалася наша історія.
У музеї можна побачити кахлі, цеглини та мармурові скульптури, які прикрашали вулиці нашого міста на початку 19 століття, і більше дізнатись про природу як Хмельниччини, так і усього світу.
У залах нашого музею представлено більше 3,5 тисяч різних видів цих тварин. Дуже цікаві історії про бджіл наших, про колекцію тропічних метеликів, про колекцію і історію життя метеликів-монархів. А також ви можете трошки собі так підняти настрій, залізши у звичайне дерево і познайомитися з нашою сичем хатнім, з іншими птахами, які характерні для нашої Хмельниччини.
Для відвідувачів музей відкритий щодня з 9 до 18 години. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що дивитесь. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Побачимося.